Я скажу вам так, що на рахунок того зароблення грошей є дуже багато речей, які я розповідаю, звичайно, але є дуже багато речей глибоких, підсвідомих. Ми інколи не бачимо на те, що лежить на поверхні. І, власне, робота з підсвідомістю є дуже-дуже серйозна. І це теж я, в принципі, з цим теж працюю. Що мається на увазі дуже серйозна робота з підсвідомістю? У нас е, в секунду, насправді, шістдесят п'ять думок. Відслідкуєте ви всі шістдесят п'ять? Вряд чи. Тому що шістдесят п'ять думок, вони відбуваються в нашій свідомості і в нашій підсвідомості. Є два місця. Десять, багато підсвідомих речей, які відбуваються з нами, ми навіть не усвідомлюємо, потрібно припрацьовувати, верніше не попрацьовувати, а усвідомити. Тобто ми беремо підсвідомість, витягуємо назовні, усвідомлюємо це, починаємо з цим працювати. Тому що зазвичай, чому не приходять до нас в наше життя фінанси, є в нас певні блоки, які ми просто не бачимо на поверхні. А внутрішні блоки, які не дозволяють те чи інакше зробити дію, тому що, запам'ятайте, думка, вона прекрасна, але просто медитаціями, просто афірмаціями, просто мріяннями ми нічого не досягнемо. Для того, щоб нам досягнути результату, нам потрібно діяти. І якщо в нас є паніка перед дією, значить в нас є блок, значить працює підсвідоме. І от, власне, з підсвідомістю треба працювати. Тут все дуже говорить про підсвідомість. Е, я, напевно, буду розповідати трішки більше про підсвідомість, тому що е, працювати з тим, чим я зараз працюю, насправді на такому глибокому рівні, як я працюю, ну, це складно, тому що це доволі треба пройти шлях. Я даю методики, які є трішки вищі на поверхні, щоб ви могли збагнути і зрозуміти, і з ними, ними скористатися.